Всім привіт, сьогодні у нас One Bag Club продовження Руанда, анаеробна, не Руанда, Бурунді.
Бурунді, Бурунді.
Бурунді. Я звик до Руанди вже. Бурунді анаеробна, тому дуже рідкісна кава.
Це просто така екзотика.
Origin вообще.
Ми насправді домовилися ще місяця півтори назад трошки зменшити зйомки оглядів кави, бо якби, ну, щоб не мучити наших глядачів, а це смачна кава, кислотна.
Балансна, смачна кава, нічого не випирає, вона і солодка, і кислотна.
Ну, справа в тому, що ну, такі екзотичні кави, що про них хочеться трошки розповісти. А перед цим була Малаві, теж ну, за такий, знаєш, рідкий, рідкий, <laughs> рідкісний лот.
В когось була, а в когось ще є.
А, ось, ось ще, ще є.
О.
Так, ще, до речі, Малаві трошки є на залишку, але скоро закінчиться, тому хто не успів. А тут ось Бурунді. Ну, Бурунді, в принципі, не дуже часто буває обсмажчиків, бо а, ну, багато дефектів в цій каві, часто можна потрапити, да, на картоплю, на якісь томати.
Угу. Картопля.
Але це, ну, зовсім іншого рівня кава, це прям такий specialty plus. І що цікаво, це обробка.
сімдесят вісім балів.
Обробка а, анаеробна. Я вперше, просто вперше зустрів таку каву. Ти пив колись Бурунді анаеробної обробки?
Ну, це як Кенія якогось там.
Так, так, це як Кенія.
Це, це дуже рідкісно.
Так, ну, теж останні роки почали з'являтися, ну, в принципі, Кенія вже, ну, багато хто пив і е, частенько вона з'являється в асортиментах.
Бурунді тільки мита.
А це Бурунді анаеробна. Е, було у постачальника на капінгу, це ще було місяця два назад, е, три чи чотири лоти. Ми вибрали, ну, звісно, найкращі. От, е, вісімдесят вісім балів, це солідна оцінка для солідної кави.
Анаеробна натуральна, не мита навіть.
Так, і в неї дуже цікаво, процес цієї ферментації проходить з додаванням дріжджів.
Тут взагалі комбо.
дванадцять годин проходить ферментація. На сайті буде там все на сторінці детально описано, з фотографіями, з процесами. От, цікава кава, потрібно куштувати. Ми вчора всі гуртом описували дескриптори. От, і, ну, традиційно вже для анаеробки це ананас, такий сконсервований, трошки заквашений.
Ну, не завжди традиційно, буває все-таки.
Ясне діло, що є чорнослив, ми не стали писати, бо тут це теж, ну, вже так, знаєш, банально. Як в еспресо обсмажці писати карамель, шоколад.
Тому лактоферментована слива.
О, це мій дескриптор. Це, це мій дескриптор. У мене просто теща любить е, сливи дуже сильно, і вона якось їх там зброджує так, що потім взимку вони подаються до м'яса як, е, ну, не салат, а така, знаєш, е, закуска до м'ясних страв. Дуже нагадує оцю сливу. От. І А, так, так.
До м'ясних страв підходить.
І ще ми написали Snake Fruit. А, насправді я його не куштував, я, Слава теж не куштував, але в нас є в команді е, хлопчина, який просто вчора бив себе в груди, каже, що я куштував. Е, цей Snake Fruit, він в народі називається салака. Ну, ми не стали писати салака, бо думати, що це ця риба, як вона?
Це ананасова цукерка зараз.
Є таке, є таке. Тому написали Snake Fruit.
Людяник.
Хто куштував, напишіть в коментарях, чи дійсно схожа ця кава має якісь нотки із Snake Fruit, і взагалі, що це за фрукт такий, чи ми не написали якусь дурницю.
Якщо
Але я думаю, що, дивлячись з впевненості Ігоря, який вчора казав, що дуже схоже на Snake Fruit, то,
просто льодяник цей розривний. Це свіжа кава, дуже свіжа, друга.
то він там має бути. Традиційно ми робимо огляд на наступний день. Славою це.
Тому вона зараз полежить, буде краще. Але ну, сьогодні буде нормальніше. Заварюємо стандартний рецепт: три вливання вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті двадцять.
Є відголоски деякі до Індонезії фрінци, а є трошечки щось такого із...
Угу.
У нас була Індонезія...
Але делікатніше дуже сильно.
М?
Делікатніше дуже сильно.
Делікатна, делікатна кава, так. Мішок шістдесят кілограм, я думаю, вистачить, ну, надовго, бо будемо смажити тільки фільтр, тільки маленькі пачки One Bag Club, тому, ну, як правило, такі позиції досить тривалий час залишаються в асортименті.
Еспресо не треба, напевно.
Бо вони, ну, по-перше, не дешеві, ця кава коштує там порядка двадцять доларів. От, це раз. А, до речі, ти дивився, нас відмічали в сторісах анаеробна Руанда, та, що була в One Bag Club, другою позицією.
Угу.
А, хтось з Австралії, якась чемпіонка з Аеропресу, щось там. Ну, відмітила, що дуже сподобалася їй ця кава, і вона не любитель анаеробних різних кав, але от ця дуже зайшла і рекомендувала нас. Дуже приємно.
Тому в Австралії існує сучасна смачна кава все-таки, але з України. Зараз будемо дегустувати. Рецепт перший раз варив, тому пуровер жорна поставив, щоб чистіше смаки. Тобто вони взагалі мають бути зараз кришталеві, там відділені, кожен смак можна як від мандарину ось ці, знаєш, часточки відривати.
Угу. А у нас на сайті така ж кавомолка стоїть? Інша, так?
Така, але жорна стандартні.
Ага. А можна їх докуплювати, якщо то вже десь з Європи, так?
Угу. Так, так.
Чи з Америки. А, до речі, я хочу трошки так анонсувати.
Новою поштою.
Вчора був на капінгу у Кофі Макса і накапали ми дві класні гейші. Одна мита По тридцять доларів, така класична жасміново-ванільна, така ефіопна гейша. А друга за шістдесят доларів, ну така дуже така вже солідна ціна, претендент на баночку.
Мгм. Я гейша прям.
А?
Я гейша прям.
Як гейша. То прям дуже класно. Там мита, мита анаеробна обробка, і вона має такі е, освіжаючі нотки якогось анісу, щось такого в ароматі. І, ну, важко описати словами, треба куштувати. До речі, ота кава, про яку ми колись говорили, і Style, яка все-таки не приїде, бо вона настільки крута, що її в Європі перекупили, і вона до нас так і не приїхала.
Мгм.
Трошечки схожа з цією гейшею. А ця гейша точно приїде, бо її вже купив Coffee Max, і вона їде. І ми двадцять чотири кілограми теж собі в асортимент її взяли. Крім того, завтра а, теж
Ти сказав іпа, тут трохи і якраз і є.
є.
Зеле... Зелена гірчинка якась. Шар такий.
До речі, ще навіть ти не знаєш цієї інформації. Завтра мені пощастило вибити місце на закритому капінгу у Кофітона, де будуть представлені лоти, мікролоти з Колумбії, які беруть участь в чемпіонатах світу.
Мгм. Ну, я знаю це.
Ти знаєш, але...
Це Сергій сказав.
<laughs> От, і, ну, там такі цінники вже так сто п'ятдесят двісті доларів, але я думаю, що ми все-таки купимо там кілограм, два, три, не знаю скільки, подивимося, що за кава буде, чи вона вартуватиме тих грошей.
сто п'ятдесят. В будь-якому.
І в якісь невеличкі, невеличкі баночки ми все-таки чемпіонські лоти повинні ввести в асортимент.
В будь-якому випадку, як копілювак, можна ось раз і налотити їх.
Так, так. Тому завтра буде такий вирішальний момент. І, ну, просто задираємо планку вже не... Ну,
Мгм. Тобто дев'яносто плюс, але вже ще вище, навіть, можна сказати.
ну, це кава, з якої люди йдуть на чемпіонат світу. До речі, у Coffee Max вчора теж була кава. А,
На хвилиночку скажу, що для звичайних людей це взагалі рідкість, що така кава доступна. Вона тільки от раз на рік може в когось там лімітовано, тут кілограмчик. Дуже рідкісно.
вчора ще був, крім гейші, був цікавий лот Пакамара, з якою а, на чемпіонаті світу хтось в класиці виграв, а, чи друге місце зайняв, чи перше, щось таке. Але е, вона трохи, знаєш, в смаку мала е, якийсь такий нотку, як ото лак для волосся, щось таке із ацетоном, щось зв'язане. Ну, воно було цікаве, але з іншої сторони трошки відштовхувало.
Мгм.
І враховуючи, що там ціна така була, що Валик даже, Валентин, ну, два рази я запитувався, він каже, я не буду казати, бо вона і так дорога, а поки, якщо вдруг доїде, то невідомо скільки буде. Ну, ніхто не вибрав цю каву, бо не хотілося встрівати якісь е, попандоси.
Так. Хоч, хоч і ви, там класика була саме на напоях з молоком, вона взяла якісь там дуже високі бали, ця кава.
Угу. Трохи така якраз ферментованість, шар, який впізнавати легко, якраз ананасовість. Тіло прикольне.
Чиста, легенька така кришталева, знаєш, як якась гірська джерельна вода, тільки з оцими смаками.
Угу. Угу. Якраз тактильність така, да, яка от розповсюджується так, залишаючи якийсь шар приємний, освіжаючий.
Так, так.
Важко передати.
Це другий день обсмажки, анаеробки люблять трошки вилежатись.
От якраз ця агресивність піде і буде м'який смак, який буде фруктовий максимально. Все, що хочеться від такої кави. Тобто місяць можна полежати сміливо, дати. Замовити зараз, полежати в холодильнику. Ну, можна в холодильнику, так. Да. Бо спека зараз.
Чому ми вирішили ввести цю каву поперед Коста-Ріки, хоча був в сторісах анонс, що буде Коста-Ріка, тому що якось звернув увагу такий в один момент, що в нас в асортименті зараз немає жодної анаеробки.
До речі, Коста-Ріка схожа.
Був момент, коли у нас там було їх штук п'ять, а потім так раз і немає. У нас є натуральна обробка Папуа Нова Гвінея, так, вона трошки така при чуть-чуть така підферментована, але все ж таки традиційної анаеробки у нас не було, тому кажу так, спочатку Бурунді, потім Коста-Ріка.
Угу. Традиційно, тут з дріжджами.
Ну, я маю на увазі традиційний цей смак анаеробної такої.
Це. Угу. Одразу скажу, що Кордильєра де Фуего, Коста-Ріка, трохи нагадує, ближче до неї, ніж до Фрінза.
Вона була така кислотніша, ця більш збалансована.
Але, я ж кажу, тіло тут зовсім інше. Воно якось по тілу прям одразу впізнаєте, що це інша кава.
Зерно дуже чисте, гарне.
Обов'язково охолоджуйте до температури споживання більш такої літньої, можна на лід заварювати навіть, якщо є бажання. Тобто cold brew робити, всі такі штуки.
Cold brew з такої кави буде як лимонад.
Якраз в Харіо банці ті п'ятдесят грамів і на декілька, на декілька діб сьорбати вода. Вже охолонуло як лимонад.
Угу.
Вже навіть.
Так, я вже допив.
Угу. Тактильність — це фішечка цієї кави. Принаймні з цими фільтрами, з цією кавомолкою дає такий ефект. Така плівка, я не знаю, як її писати. Щось таке, ну, просто прикольно. Утримується після смаку. Для любителів Кордильєра де Фуего, але м'якішою. Індонезія ще якась була, Бурака Берсама. Трохи схожа.
Ну, це ще таке, ну,
Бурака Берсама. Угу.
я навіть не можу описати.
Так, так.
Цієї кави є відголоски усіх наших яскравих анаеробок, але вона, ну, не можу сказати, що це прям в неї свій є трошки характер, і вона не прямо схожа на якусь із цих позицій.
Угу. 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 Фруктовість, вишневість, можливо, Черешневість. Ось така.
Можливо.
Червона черешня така. Не зовсім червона, а темна.
Не забуваємо, що це все, що ми говоримо, з кожним днем від того, як вона після обсмажки відлежиться, воно ще може там, знаєш, як оцей діамант на гранях може трошки по-різному, як його крутиш, так він там відіграє.
Та він ще розкриється ще.
Так.
Ще більше смаків буде, я думаю. Але зараз ще не закрилась.
Да.
Ще помал можна піддавити і буде взагалі круто.
Там насправді такий потенціал, що навіть якщо вона призакрилась, нам все одно смачно.
Сідро, нагадую ще трохи.
От, до речі.
Яку оригінальну сідру.
Так.
От ту, ту, що тут немає баночки.
Баночки, да?
Так. Перша оригінальна баночка сідри дуже нагадує, тобто насиченість дев'ять з десяти, така солідна, але без занадто фанки. Тобто вісім і п'ять з десяти фанки.
Ну.
Не занадто агресивна. Для любителів такої кави, я думаю.
Та перша сидра так швидко розлетілася, що я і не запам'ятав її смаку.
Мгм. От якраз тридцять діб полежать, вона буде просто <laughs> як сідра, ота. Ну, майже. Звісно, там сідра була взагалі легендарна. Я думаю, на цьому все. До зустрічі. Кава буває різною.